Для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно додатково. Привіт усім! Отже, вчора, тридцятого січня, Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект десять чотириста сорок дев'ять. Це щодо мобілізації. Вже була одна спроба, його завернули і зараз вже обновлений, з новими правками, з новими пунктами. Він внісся до Верховної Ради на розгляд. шостого лютого буде перше читання. І по попередній інформації, плюс-мінус за два тижні, навіть до двох тижнів, його можуть прийняти, якщо там не буде серйозних зауважень. Багато з яких пунктів ви вже чули. Дуже багато політиків з цього приводу висловлювалися в першому проекті, який вносився, який повернули, який взагалі відмовилися розглядати. Там теж багато з тих пунктів, які є в новому, є, але дещо змінено. І якраз сьогодні ми коротенько по всьому законопроекту пройдемося. Там є дуже цікава інформація щодо виїзду за кордон і щодо чоловіків і українців з-за кордону. Тому дуже рекомендую подивитися це відео повністю. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Багато з вас не підписані, тому дуже рекомендую підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, поставте лайк та зробіть репост, це дуже допоможе розповсюдити це відео і допомагає розповсюджувати україномовний контент. Для тих, хто хоче допомогти цьому каналу більше, ніж просто лайком, в описі під відео ви знайдете все потрібне, щоб це зробити. Зазначається, що цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Терміни служби. Відомство каже, що тепер законопроект визначає чіткі терміни служби на період воєнного стану. Так, якщо військовослужбовець безперервно провів на службі тридцять шість місяців, то це стане підставою для звільнення. Звільнення таких військовослужбовців визначатиметься у строки за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Звільнення від служби та відстрочка. Люди з інвалідністю всіх груп, тобто перша, друга і третя, звільнені від військової служби. А втім, чоловіки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким встановили інвалідність другої та третьої групи до кінця двадцять четвертого року, мають пройти переогляд на придатність. Це не розповсюджується на людей з інвалідністю, які отримали поранення чи захворювання від, під час захисту України. Якщо прийметься такий закон і цей пункт там буде, то прийдеться людям прийти на переогляд. Добровольці по мобілізації матимуть відстрочку на два місяці для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Призовний вік та відповідальність за ухилення. Законопроект передбачає зміну призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Ми про це вже також чули, це обговорювалось і це вже є в новому законопроекті. У разі, якщо громадянин протягом десяти днів з дня вручення повістки не виконав зазначеного обов'язку або не з'явився до Т Ц К та С П або закордонної дипломатичної установи, тоді суд може Наголошую, суд може тимчасово обмежити виїзд за межі України, тимчасово обмежити у праві керувати авто і накласти арешт на кошти та інші цінності, що, зокрема, зберігають в банках. Тобто, бачимо, якщо по повістці людина не приходить в межах десяти днів в відповідне місце Т Ц К або С П, суд може обмежити оцих три пункти. Не Т Ц К може обмежити, не якийсь там дядько, вуйко чи якісь військові. Суд, буде засідання суду і, відповідно, суд це зробить. І обмеження діятимуть до виконання зобов'язань. Причини неявки до Т Ц К. У законопроекті вказано, що поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначений у повісті, які підтверджені документами уповноважених державних органів, визначатимуть перешкоду стихійного характеру, хворобу призовника, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили можливості прибути у зазначений пункт і строк. Смерть його близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, рідних брата, сестри, діда і баби, або близького родича його дружини. Про причини неприбуття Т Ц К необхідно повідомити протягом трьох діб від зазначеної повісті дати. Відпустка. Законопроект пропонує, що щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами не менше п'ятнадцяти календарних днів. А звільнені з полону військові отримають додаткові дев'яносто днів відпустки із збереженням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Оновлення даних. Людині не потрібно буде йти в Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або в ЦНАПі. Електронний кабінет пропонують створити на базі реєстру військовослужбових оберіг. Також можна переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К, вже після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Ну, я так розумію, що потрібно буде всім встановлювати електронний кабінет, тому що багато хто його не має. Підготовка. У межах мобілізаційної підготовки громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Зокрема, туди може прийти повістка. Проходити медогляд для визначення придатності для до військової служби за рішенням військово-лікарської комісії. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл два-три місяці. В уряді наголошують, що людина не може бути відправлена одразу на фронт після мобілізації. Законопроект також пропонує скасувати строкову службу, а замість неї з двадцять п'ятого року хочуть запровадити безбазовий військовий вишкіл для чоловіків вісімнадцять років – двадцять п'ять років. Для жінок добровільно. Вона триватиме щонайменше п'ять місяців. Самостійно обирати, коли пройти військовий вишкіл, можна до двадцяти чотирьох років.
Таку підготовку ведуть в закладах вищої освіти як окрему навчальну дисципліну. Водночас за людиною зберігається її робоче місце. Облік. Пропонується, що облік буде для всіх. Серед іншого, законопроект виключає право на відстрочку від призову у державних службовців. Це стосується працівників Бюро економічної безпеки, Державного бюро розслідування, Державної виконавчої служби, Національної поліції, Національного антикорупційного бюро, Бюро прокуратури та Служби судової охорони та патронатної служби. Водночас держслужбовці бронюються, як і всі. Також бронь мають голови міських та селищних рад територіальних громад. Чоловіки за кордоном. Те, чого більшість з вас чекає. В умовах воєнного стану чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язані або резервістами, зможуть звертатися до закордонних дипломатичних установ України за вчиненням консульських дій лише з військово-обліковими документами. Те, про що говорилося швидше, і зараз теж. Тобто, напевно, якщо прийметься цей закон, буде вказівка, всі консульства, можливо, там Д П-документ будуть проінформовані, що вони приймають військовозобов'язаних чоловіків, але з підтвердженням, що вони на військовому обліку. Ну, так, так планується, я так розумію. Це не розповсюджується на тих, хто хоче оформити посвідчення на повернення в Україну. Якщо йдеться про оформлення спадщини для дітей, один з батьків, який є іноземцем, також можуть звертатися громадяни, які перебувають під вартою, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або зняті з нього, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити їх на вимогу представника Т Ц К, поліції, а також представника Д С Н С. Ви знаєте, що на даний момент тільки Т Ц К мають право перевіряти такі документи військово-облікові. Зараз вже хочу дати можливість і Д С Н С, і поліції. Для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно додатково пред'явити військовий квиток з відміткою про зняття з обліку. Ну, як бачимо, при виїзді за кордон хочуть внести в закон, щоб показувати військовий квиток. Тобто, чи ви будете їхати по інвалідності, чи будете їхати як багатодітний батько, чи, можливо, ще по чомусь, вам треба буде показувати військовий квиток. Ну, ось такі зміни пропонуються. Ще раз говорю, шостого лютого буде перше читання, потім десь, я так думаю, тринадцятого, чотирнадцятого, можливо, швидше друге читання. Можливо, будуть якісь зміни, якісь правки. Але якщо Верховна Рада прийме цей закон в такому вигляді, як я тут зараз прочитав, то ось це чекає на всіх. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, поставте лайк і, звичайно, підпишіться.